Всім вітання, це Svarog Light. Сьогодні хочу донести певну інформацію. Почався, видимо, якийсь космічний процес черговий, коли приходять померлі, тому що в померлі сьогодні в сновидіння поприходили, і конкретно було дуже чітко все зрозуміло, що відбувається. З мого роду приходили, і єдине, що вони просили, це їсти. Були голодні, казали, що хочуть їсти, не наїдаються. Тому потрібно годувати. Я думаю, що це стосується зараз багатьох. Є певні моменти, певні, точніше, періоди, коли от наші пращури влаштовували проводи, поминки такі масові, коли от знали, що приходять померлі, і годували їх. Годували їх. Мало того, що годували, русалок взагалі вдягали, там їм рушнички, їм вдягали білий одяг цим дітям, де і дорослим так само. І ця традиція, вона одна з самих сильних, до речі. Дуже багато зникло традицій, а годування померлих, вона лишилася в нас. І ви зверніть, що наскільки сильно відрізняються традиції от навіть того самого православного християнства на теренах нашої території, ніж та сама католицька церква, яка не має всяких купайла і такого іншого. Тобто всі ці традиції в Польщі так само є, але от церква православна, вона найбільше в себе, мабуть, увібрала різних таких ще традицій, які неможливо було просто викоренити. Це як українську мову, яку не могли викоренити в Радянському Союзі, то вони повідкривали багато шкіл і робили мультики, тому що мусили, бо не знали, куди подіти тих українців. Ну, от, це ж все те саме. Тобто ця релігія окуповані, це як нав'язана мова. От, воно дуже подібне. А ще дуже вже багато років мені ці приходять всякі сни і про те, що буде, і про те, що було. І я розумію, що ними потрібно ділитися. Подобається це комусь чи ні, подобається ця інформація комусь чи не подобається, але я буду нею ділитись, тому що мені за це, якщо я нею не ділюсь, мені за це може дістатися на горіхи, і мені от постійно говорять про те, щоб я ділився. Логіка людини якби завжди підказує, що ця інформація дуже суб'єктивна, вона, можливо, нікому не потрібна. Але тут логіки не можна шукати, тому що це не планування літака. От там, де ти плануєш реактивний літак, де потрібна така точність, от там потрібно проявляти логіку, точність. А от в абстракції, в снах, в магії, тут навпаки, оця логіка, вона є, але вона дуже абстрактна. І її ловлять люди, які от орієнтуються в цих речах більш-менш.
Тому я завжди задавав питання, а яка суть в цій інформації, яка приходить? Тому що мені приходила інформація, я колись записував про Іловайський котел, я бачив чітко, що він мав відбутися, і він на другий день відбувся. І такого іншого я дуже багато бачив такої інформації в снах. Я не міг зрозуміти, для чого вона мені потрібна. І тут перше, що ти розумієш, що ця інформація передбачена на майбутнє, тобто вона сформована вже. І одні люди вважають, що якщо ділитися якимись негативними сценаріями, то це, значить, ти програмуєш майбутнє, простір, таким чином викликаєш якийсь негативний сценарій майбутнього. А другі люди розуміють, що якщо тебе про щось попереджують, то ти, поки що ця інформація і ця дія не втілилась на фізичний план, ти можеш спробувати повпливати на той сценарій. Це дуже унікальна річ. От в тому суть нашого мозку, що ми, коли ми знаємо, що нас очікує, ми здатні вносити корективи. Тобто цю програму якимось чином, якщо навіть не відмінювати, там, не повністю не змінити, то хоча б її коригувати, вносити в неї поправки. Якось її повністю можна там навіть знищувати, якщо якась програма слабка. Тобто залежить від того, хто цю програму створював, скільки вона років створювалась. Ясно, що якщо вона створена в свідомостях мільйона людей, то однієї людини дуже мало буде цієї сили, щоб повпливати на таку сильну, якби, накачану думку. Це зрозуміло, тут вже фізика вмикається просто, якби, де більше сили, там якби і енергія, де більше людей, де більше... Тому йде війна за свідомість. Тому, власне, йде війна інформаційна, щоб люди накачували певні сценарії своїм прийняттям. Тобто ти прочитав, ти змирився, ти поставив свій всередині себе підпис і якби approve, як англійською сказати. Тобто ти це допустив до свого життя, в свою реальність. Тобто тут дуже важливо розуміти, що якщо нам хтось щось розповідає, попереджає про якісь такі сценарії, за ціллю саме попередити, щоб якось вберегти, а не для того, щоб поневолити і втілити цей сценарій. Тобто тут є мета. Якщо вам розповідають з метою, щоб вас якось обманути, там, з негативними якимись там бажаннями, то це одне. А якщо людина попереджає для того, щоб якось застерегти, щоб От колективна свідомість людей, вона змогла повпливати на ці речі. Яким чином це може відбутися? Ну, наприклад, от коли тече потік води, він тече як? Він тече руслом. Так як попередній потік вибив вже таку, скажімо так, рів, яким він тече, йому звично так іти. Він собі йде, так як по шляху найменшого супротиву. Людина може так само зробити альтернативний варіант розвитку подій. Тобто дуже багато людей, вони хочуть перемоги, там ще чогось, але вони собі навіть не уявляють, яка вона буде, яке буде майбутнє, тобто що ми будемо робити, яка буде Україна, які будуть ці території, скільки в нас буде населення. Всі хочуть, щоб зникла Росія, але ніхто не вкладає енергію в те, щоб була Україна. Тобто тут, якщо вкладати енергію, щоб була Україна, то вже не важливо, чи там буде Росія, чи не буде, чи що там буде. Тобто тут факт того, що Україна лишається. А якщо Росія зникає, це не факт, що Україна лишиться. Тобто тут дуже чітко потрібно програмувати, розуміти це. І люди, які займаються цим програмуванням, повірте, що спецслужби ще з Радянського Союзу займаються такими речами, що ми навіть собі уявити не можемо. Тобто там є інформація, є книжки, які вони видають разом з американською спецслужбами, так само по цій всій тематиці. Є книжка «Пси війни», тобто як пси, психіка. І там якраз оці всі техніки розповідаються. Я її ще не читав, але я про неї почув і хочу якось теж з нею ознайомитись. Суть в тому, що на дистанції на певних людей можуть впливати безпосередньо по-різному, навіть фізично, навіть. І це не є новинка. От, я думаю, що ви це знаєте. І ці технології розвиваються, розвиваються шаленими темпами впливу на нас всіх. І от люди, які не відчувають свої думки, конкретно де ваші думки, а де вам хтось їх нав'язав, вони губляться в тому, і все, і вони попадають під вплив цієї стихії. Тому тут важливо пробивати оцей рів для реальності. Тобто, щоб ця енергія, яка має втілюватися в майбутньому, вона пішла по такому сценарію, який ви їй запропонуєте. І людина це може робити. От саме цікаво. Просто треба спрограмувати, яке воно може бути. Яка це може бути реальність. Якщо вона примарна, дуже слабка і незрозуміла, то тоді ця енергія вона піде по По такій традиційній по інерційному шляху свого русла, як вона має бути, хтось це вже проклав. Тобто хтось прокладає подію і що за нею буде стояти. І наслідки цієї події. Вони програмують. Значить, якщо ми будемо атакувати тут, то наслідки будуть такі і такі. Вони розуміють, що є дія і є наслідки. Так само і тут ти програмуєш майбутнє, бачиш, яке воно буде, і маєш, як от скалолаз, коли йде вгору, коли от вони піднімаються, вони мають зачепитися, і, тобто бачити ціль, бачити кінечний результат. Тоді ти не зб'єшся на якихось маленьких локальних там проблемах. Тобто ми маємо бачити ціль. А ціль – це, що Україна має квітнути. Тут має бути щастя, тут має бути життя і природа. Тобто це все, воно відразу забирає різні варіанти там, катастроф екологічних, ядерних і таке інше. Якщо так думати. Тому що якщо бажати тільки там знищення Росії, то ми тим самим ми ж не знаємо, що буде слугувати цим знищенням. Знову таки, екологічна катастрофа, ядерна війна, чи це не зачепить так само інші країни. От. Ми маємо бажати щастя землі, нашій планеті. І вона може бути тільки тоді щаслива, коли на ній щасливі всі. Все життя. Все життя я маю на увазі всі живі істоти. От. Тому це так. Тому я буду ділитися і вже, якщо когось це дуже сильно там засмучують, якісь такі там речі, то ви просто це не слухайте. От. Інформації в Ютубі безліч. Якщо комусь там, наприклад, не підходить якась там інформація, то можете просто собі перемикати або вибірково якісь дивитися там ролики, або слухати музику. Тому що, наприклад, вам воно не підходить, а є люди, кому це потрібно, і воно якось їм там допоможе. <clears throat> Тому не можна якось так теж забирати можливість контакту з людьми, кому це цікаво. Тому що набагато легше вимкнути і перемкнути, ніж там просто не людині шукати десь якусь інформацію. От. Ну, тому я хотів якраз сьогодні звернутися на рахунок от цієї інформації, сновидіння, те, що зараз потрібно годувати померлих. Якось в кого є можливість, то або якщо ви там за кордоном не можете прийти до могил своїх пращурів, то от поставте їм щось поїсти, може бути щось як хліб чи щось солодке. Ну, не давати м'яса такого низьковібраційного, не алкоголю. Ну, от, біля фотографій можна поставити якось так, щоб було видно, що це спрямовано їм. От, значить, який зараз йде знак від них.
Все, дякую всім, хто слухав. Слава рідним богам.